Убивство 23-річної біженки українки Ірини Заруцької в Сполучених Штатах в центрі політичного скандалу. На вихідних поліція оприлюднила відео з камери спостереження в приміської поїзді в місті Шарлотта, штат Північна Кароліна. Пізно ввечері українка поверталася з роботи, переглядала щось в телефоні, коли нападник, що сидів за нею, рвучко підвівся і завдав жертві кількох ножових поранень. Заруцька померла на місці. Слідство встановило, що вони не були знайомі. Вбивство в поліції вважають немотивованим. На злочин відреагував Дональд Трамп. В дописі в соцмережі Truth Social він наголосив, що нападник, 34-річний темношкірий Декарлос Браун, був психічно хворим кримінальним злочинцем, якого 14 разів затримувала та відпускала поліція. Востаннє в січні цього року чоловіка випустили навіть без грошової застави. Тож у тому, що він розгулював на свободі, Трамп звинуватив своїх політичних опонентів-демократів. До цієї партії, зокрема, належить і мерка Шарлотт. Останніми тижнями президент США активно декларує боротьбу з вуличною злочинністю, навіть використовує Національну гвардію для патрулювання вулиць. Ну а мати чоловіка, що вбив українку, в тому, що її син із діагностованою шизофренією мав свободу дій, винуватить суди. Загибла Ірина Заруцька разом із родиною виїхала з України до Сполучених Штатів, рятуючись від війни.
Ну а в Сполучених Штатах обговорюють убивство української біженки.
Дівчина загинула ще наприкінці серпня, однак моторошні кадри нападу на неї потрапили в мережу нещодавно. Про справу довідався Дональд Трамп, висловив співчуття родині загиблої.
Але зненацька звинуватив у її смерті демократів. Подробиці гучного вбивства українки розкаже Леся Головіна.
Американське місто Шарлотт, 23-річна українка Ірина Заруцька повертається з роботи додому вечірнім потягом. Чоловік за неї дістає з кишені ніж і вже за кілька секунд несподівано, без жодних причин, б'є в шию. Моторошне вбивство сталося ще в серпні, але відео з камер спостереження потрапило в мережу лише кілька днів тому. Нападник – 34-річний безхатько Декарлос Браун. Чоловік із багатою кримінальною історією та підозрою на психічний розлад. Поряд зі світлинами загиблої Ірини в інтернеті також публікують фотографії її вбивці. 14 знімків зробила поліція після 14 випадків, коли Брауна затримували, а потім знову відпускали на волю. Американське суспільство буквально обрушується з критикою на владу Шарлотт. Меру міста закидають, що вона намагалася приховати вбивство, надто довго його не коментувала та занадто м'яко висловилася про нападника.
Це трагічна ситуація, яка піднімає на поверхню проблеми із системами соціального захисту та психічного здоров'я. Аби зрозуміти, що сталося і чому, ми повинні дослідити всю ситуацію. Хоча я не знаю подробиць діагнозу цього чоловіка, я зрозуміла, що він давно бореться з психічним розладом і, схоже, переживає кризу. А це був її сумний і трагічний результат.
Та ця справа набирає обертів. Резонанс доходить до Білого дому. Про вбивство української біженки журналісти розповідають Дональду Трампу. Президент визнає, нічого не чув, однак обіцяє розібратися.
Жахливо, я цього не чув. Коли це сталося?
Це сталося в серпні, відео з'явилося щойно.
Я подивлюся відео. Я буду все знати до завтрашнього ранку.
Через кілька годин американський президент і справді робить заяву про вбивство в Шарлотт.
I just give my love.
Хочу висловити любов і надію родині молодої жінки, яка була вбита в Шарлот божевільним. Псих просто підвівся і почав. Є відео, але його неможливо дивитися. Таке воно страшне. Він зарізав її, коли вона просто сиділа.
А у тому, що таке вбивство стало можливим, американський президент звинувачує своїх опонентів-демократів. Мовляв, саме через їхню м'яку політику тисячі злочинців уникли покарання і вільно розгулюють вулицями. І додав свою коронну фразу: якби президентом був він, цього б ніколи не сталося.
The Trump administration will have no tolerance.
Адміністрація Трампа не толеруватиме тероризм чи політичне насильство, у тому числі злочини проти християн, євреїв чи будь-кого ще. Ми цього не дозволимо. Я говорю і про це жахливе вбивство, яке нещодавно сталося в Шарлот. Нам потрібно це припинити. Знаєте, якщо у вас стаються такі жорстокі вбивства, вам потрібно вдаватися до жорстких дій.
У Шарлотт, де трагічно загинула дівчина, обіцяють переглянути заходи безпеки та посилити охорону на транспортних об'єктах. Місцеві кажуть, це потрібно було зробити давно.
Тут, у цьому місці, є завжди кілька осіб, які викликають занепокоєння. Наприклад, вчора мене переслідували. Особливо часто це буває в потязі. І, на жаль, це типова ситуація для жінок.
Ірина Заруцька народилася в Києві. Час від часу працювала моделлю, мріяла стати художницею. У 2022 році виїхала до Сполучених Штатів, коли з родиною втікала від російських убивць в Україні. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Ізраїль завдав точкового удару по столиці Катару, місту Доха. Там пролунало щонайменше 10 потужних вибухів. Поцілили у штаб-квартиру терористичного руху «Хамас». Попередньо ліквідовано одного з очільників бойовиків Халіля Аль-Хая. Він був серед переговорників, із якими США домовлялися про звільнення заручників євреїв. Ймовірно, знищено ще трьох військових керівників терористів. На підтвердження удару Цахал заявив, що ліквідовані бойовики відповідальні за різанину в Ізраїлі 7 жовтня 2023 року.
А ще Цахал готує нову масштабну наземну операцію у місті Газа. Усіх цивільних закликають негайно евакуюватися на південь регіону. Там для біженців організували гуманітарну зону. Очікують, що Газу покине близько мільйона людей. Наказ про евакуацію і мапи, де позначені шляхи до безпечних зон, скидають з повітря. Це перше за останні тижні масштабне попередження.
אני הבטחתי לכם לפני ימים אחדים שאנחנו נפיל את מגדלי הטרור בעזה.
Я обіцяв кілька днів тому, що ми зруйнуємо усі вежі терористів в Газі. І це саме те, що ми зараз робимо.
זה בדיוק מה שאנחנו עושים.
В останні 2 дні 50 таких веж уже впали.
ביומיים האחרונים 50 מגדלים כאלה נפלו.
Їх зруйнували наші військово-повітряні сили.
חיל האוויר הוריד אותם.
Це все лише вступ, прелюдія до потужної наземної операції.
עכשיו כל זה, זה רק מבוא, רק ספתח לפעולה העצימה העיקרית, וזה תמרון קרקעי של כוחותינו.
Я звертаюся до жителів Гази. Слухайте мене зараз уважно. Вас попередили, забирайтеся звідти геть.
Тим часом шведська екоактивістка Грета Тунберг стверджує, що один з кораблів флотилії, яким антиізраїльські активісти прямували до Гази, біля берегів Тунісу атакував дрон. Ніхто із тих, хто був на облавку, не постраждав. Флотилія нібито везе до Гази гуманітарний вантаж. Офіційний Туніс це заперечує. Речник Нацгвардії заявляє, що жодного дрона виявлено не було. А початковий огляд показав, що вибух стався всередині судна. Це вже друга спроба Тунберг дістатися Гази. Першу у червні зупинили ізраїльські військові, які назвали місію Грети піар-акцією на підтримку Хамас.
У Непалі прем'єр-міністр країни подав у відставку на тлі триваючих масштабних протестів. Напередодні демонстранти атакували урядовий квартал, підпалили будівлю парламенту, розгромили резиденції кількох політичних лідерів, Верховний суд і офіс генпрокурора. Поліція вдалася до розгону людей кийками, сльозогінним газом, застосувала вогнепальну зброю. За 2 дні протестів загинуло 21 людина і сотні поранені. Влада евакуює міністрів і високопосадовців військовими гелікоптерами, а міжнародний аеропорт закрито. Протести у Непалі організатори назвали демонстраціями покоління Z. Молодь невдоволена корупцією і тотальною бідністю в країні. Ну а почалися заворушення, коли влада Непалу вирішила обмежити доступ до соцмереж.
Ми тут, щоби висловити свій протест через те, що наша молодь і наші друзі були вбиті. Ми тут, щоб побачити, що правосуддя здійснилося і що режим повалено, а прем'єра судять згідно із законом.
Ці масштабні протести на вулицях чітко показують, якою засмученою та розчарованою почувається наша молодь. Я вважаю, що ці протести мають тривати.